Будівництво Росією Південного потоку в обхід України набирає обертів. Щойно в Сербії за участі «Газпрома» відкрили підземне газове сховище «Банатський двір». Підтримуючи цей проект, країни ЄС нехтують законодавством Євросоюзу, зокрема нормами третього енергетичного пакета, який забороняє енергокомпаніям одночасно транспортувати і продавати газ, кажуть експерти.
Є третій енергопакет Єврокомісія, який прийняла, який говорить про те, що фактично компанії, які належать активи в видобувній галузі, транспортній галузі і в галузі продажу енергоносіїв, вони не можуть бути присутніми на ринку Європейського Союзу.
Трохи раніше Європейський інвестиційний банк та ЄБРР зобов'язались виділити Україні на модернізацію ГТС близько 300 мільйонів доларів. Проте Євросоюз так і не надав грошей і, як виявилось, вирішив підтримати будівництво Південного потоку в обхід України.
Украина в данной ситуации может точно так же избирательно подходить к нормам европейского энергетического законодательства, как подходит, собственно говоря, и Европа. То есть Украине прежде всего необходимо сохранить свой транзитный статус.
Порушуючи власні правила та погоджуючись на будівництво Південного потоку, країни ЄС демонструють до України політику подвійних стандартів, вважають експерти. На їхню думку, обхідний Південний потік може стати потужним важелем впливу на Україну.